Друзі, сьогодні до нас прийшла ще одна посилочка. Вам цікаво, що там? І нам. Дивіться. Це машинка для стрижки Ровента. Сьогодні будемо її випробовувати. Подивимось, які в неї є функції, насадки. Зараз розпакуємо. Давайте розпакуємо нашу машинку, яку ми замовляли на Розетка. Подивимося, що там всередині. Так, дивіться, якийсь кейс і окрема машинка. Що в цьому кейсі? Давайте подивимось, що в кейсі. Ох ти ж. Тут багато різних насадок. Це кейс для зберігання насадок і машинки. Це дуже добре, бо попередня у нас машинка була Philips. Ми купували, то там часто ламалися насадки. Тепер будемо надіятися, що нічого ламатися не буде, бо є такий чудовий кейс. Насадки є для волосся, для бороди. Ну і все. Сьогодні будемо випробовувати. Напишіть в коментах, якими машинками користуєтесь ви. Дякуємо за увагу і перегляд. Поставте, будь ласка, нам лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім добра!